Добрий день! День сьогодні дійсно добрий, тому що я сьогодні дивлюся одну зі своїх найулюбленіших виконавиць на ім'я Сарса. Це польська співачка, яка підкорила моє серце піснею в свій час «Naucz mnie».
Kiedy miga świat w twoich oczach, naucz mnie, naucz mnie od nowa.
А потім я послухав ще декілька її пісень і закохався просто в неї. Зараз ми будемо дивитися пісню, яку я ще не чув, не бачив. І я дуже вдячний тому глядачеві нашому, який нам це
Порекомендував.
порекомендував, порадив.
Даріус. Так.
Дякую вам. Я ще не чув пісні, але я вже вам дякую за те, що ви порекомендували нам саме Сарсу.
А ви підпишіться на нас, поставте вподобаєчку, натисніть дзвіночок, тому що у нас виходять класні, цікаві нові відео, які і вам будуть цікаві, я сподіваюся, і будуть знайомити вас з новими виконавцями.
Так.
Тож не пропускайте.
Я не зможу прочитати назву пісні, ну я розумію, але я не знаю, як правильно воно вимовляється.
Pod śniegiem, я думаю.
Я так розумію, що означає це під снігом. Я так сподіваюся, що я правильно все перевів. Отже, ми починаємо. Сарса. Погнали. І Powerbeat. Так.
Ні.
Я вже все.
Я прям... Коли пісня починається з клавішних, це прям не пісня, а композиція.
Ага.
Ślady tych letnich dni są wciąż w mojej pamięci, jak sny, gdy odchodzi noc. Lecz kiedy schwytać chcę, każdy z nich rozpada się nagle w pył. Na mych oczach resztkę ciepła skrytą pod śniegiem. Odkryj, ocal, uchroń od zła. Nieś mnie w dłoniach, nim dogoreje, przemarznięta do cna. Resztkę ciepła skrytą pod śniegiem. Odkryj, ocal, uchroń od zła. Nieś mnie w dłoniach, nim Dogoreje, przemarznięta do cna. Po moich śladach
Мені треба дихати. Я не можу дихати.
w krainę wiecznych zim, gdzie nie mija noc. Gdy już znajdziesz mnie, każdy zmysł na nowo wzbudzi błysk. W twych oczach resztkę ciepła skrytą pod śniegiem. Odkryj, ocal, uchroń od zła. Nieś mnie w dłoniach, nim dogoreje. Przemarznięta do cna. Resztkę ciepła skrytą pod śniegiem. Odkryj, ocal, uchroń od zła. Nieś mnie w dłoniach, nim dogoreje. Przemarznięta do sna. Przebij się do mnie przez śniegi. Przebij się do mnie przez śniegi. Ogrzej mnie i ogrzej, ogrzej mnie. W twych oczach resztkę ciepła skrytą pod śniegiem. Ty uchroń od zła. Nim dogoreje. Przemarznięta do cna. Resztkę ciepła skrytą pod śniegiem. Odkryj, ocal, uchroń od zła. Nieś mnie w dłoniach, nim dogoreje. Przemarznięta do cna.
Не можу нічого з цим зробити.
Я теж.
Просто це не пісня, це досвід. Це якийсь, це вау.
Я завмер, я не можу, мені з себе видавити якесь слово зараз реально важко.
Мені дуже подобається, як в цій пісні зробили інструментал, його чутно, але голос головний.
Так.
Przebij się do mnie przez śniegi.
І там десь позаду скрипка, так тонесенько.
І одне інше не перебиває.
Воно якось настільки гармонійно складено, і клавіші, вони прям додають якогось такого об'єму, мені здається.
Wzbudzi błysk w twych oczach.
І прям ти тонеш в цьому, цей звук, блін, як вона вокалом цікаво грає, вона така прям, ой.
Це взагалі... Знаєш, найголовніше, на відео нічого особливого ми не бачили. Ми бачили оркестр і її, але навіть око неможливо відвести від цієї картинки, там нічого особливого не було.
Оркестр? Так.
Розумієш, коли стараються, вкладають мільйони там в якісь кліпи там божевільні, а ми потім дивимося на реакції і кажемо, та ні, цю пісню краще слухати без кліпу.
Угу. Так. Та, до речі, є таке. Так.
Тобто, якби її навіть без кліпу, от ми просто почули, мабуть, навіть більше б задоволення отримали.
Так.
А тут просто, що з кліпом, що без кліпу, воно все, воно настільки все ідеальне.
Я, мабуть, розумію, чому ти дуже любиш цю виконавицю, тому що вона, от на минулій реакції я казала про те, що вона дарує досвід.
Так.
Ти не слухаєш просто пісню, ти прям якось занурюєшся у її стан, вона голосом гіпнотизує і показує тобі картину.
Пісню, так.
І це прям, ну, це дуже незвично і це дуже цінно, мені здається.
Золоті слова.
Це справжній талант, це справжнє мистецтво, я вважаю.
Це клас. Знаєш, якщо я в одному навушнику слухала і мене просто до мурашок розматувала, я не знаю, що буде, коли я просто буду слухати стерео, така...
Вау. Ага. А я сижу. Ти не повіриш, я сиджу, це все говорю, а у мене у голові так, я обов'язково її послухаю в двох наушниках. Це шикарна пісня, я вважаю, що таких пісень має бути більше, я вважаю, що таких виконавців має бути більше.
А я вважаю, що ми маємо відкривати для себе таких виконавців, і ми маємо розширювати свій світогляд для того, щоб наповнюватися такими от сенсами, такими досвідами.
От.
Бо коли ти послухаєш от Сарсу, та, і ти такий, та ні, якось і це мені вже не те, і це вже якась пісня і вторинна, і ніяка.
Угу.
І в тебе, ну, і музичний смак розвивається. І це прям дуже важливо для нас.
Так.
І я зараз прям дуже сподіваюся, що наші підписники побачать це і почують це.
Поділіться цим відео, порекомендуйте цю виконавицю своїм друзям, нехай послухають.
Так. Навіть не нашу реакцію, просто пісню покажіть знайомим.
До того ж ця пісня, вона, ну, це не єдиний стиль, в якому вона працює, в неї є ритмічні, класні, там такі сучасні пісні.
Ta siła nieznana.
Просто візьміть і послухайте, що це за пісня.
Я кайфанув.
Я дуже вдячна за цю пісню, я вдячна і виконавиці, і тим, хто нам рекомендує.
Так.
Тому я вам завжди кажу, рекомендуйте нам пісні, ми дивимося, це прям взриває наш мозок, і це дуже цікаво.
А ви любите донатити на Збройні Сили України, ви любите підписуватися на наш канал, ви любите ставити нам вподобайки. І ще більш за все ви любите отой дзвіночок. От дзвоніть отой дзвіночок, нехай все буде у нас Україна, нехай буде квітне і пахне український YouTube, і українська музика. Разом з польською, я не проти.
Згодна. Бувайте!